Невідомі дрони вдруге за тиждень порушили повітряний простір Данії. Проліт Б П Л А помітили в щонайменше чотирьох аеропортах скандинавських країн. На летовище Ольборг навіть довелося призупиняти роботу. Місцева влада повідомила, що цей інцидент вплинув і на данські збройні сили, оскільки саме цей аеропорт використовується як військова база. Скільки саме дронів було, поліція не каже. Відомо лише, що більше одного. Хто саме їх запустив, теж поки що невідомо. Правоохоронці не виключають, що це міг бути чийсь жарт, але саму ситуацію сприймають серйозно. На початку тижня до Данії вже залітали невідомі безпілотники. Тоді довелося закривати аеропорт столиці Копенгаген. Прем'єрка країни Метте Фредріксен назвала це найсерйознішою атакою на інфраструктуру країни і не виключила, що до цього може бути причетна Росія. Союзники по НАТО у Європі і так перебувають у стані підвищеної готовності, бо не лише у Данії, але й в інших країнах були схожі інциденти. До Польщі, приміром, кілька тижнів тому залітали десятки російських бойових дронів, а повітряний простір Естонії порушили винищувачі країни-агресорки. У Москві усі звинувачення заперечують. Ну а після зустрічі у вівторок країни НАТО оприлюднили заяву, в якій засудили дії Росії і попередили, що Альянс використовуватиме усі необхідні військові та невійськові засоби для свого захисту.